Ну, я вставлю тут, коротше, референси, як от тут або тут. <laughs> От. І отак. Йоу, сьогодні буде мова про Post Process Volume. <laughs> Так, коротше, це така штука, це як Photoshop. Так, якщо прям коротко. Photoshop, який вам уже на постобробці, постпродакшені, дозволяє вам накрутити там щось color, bloom, якусь віньєтку, якісь ще фігню, там, tint якийсь. Ну, коротше, по суті, де, там так на перший погляд, наче нічого цікавого, але повірте мені, там цілий всесвіт. І так, коротше, нафіг. Пляже його, давайте новенький створимо, щоб вас нічого не лякало потім. От, типу, от Asset Reference. Да. Поспішив, поспішив. Буде мова йти саме про Post-Process Materials. Отут в Render. Важко сьогодні, вибачте. В General. Якщо ми включимо All, то тут буде Lens, і тут якраз оці ефекти, що я вам казав, там всяка яскравість, всяка фігня. Нас цікавить General, оця от штука. І можна одразу поставити тут галочку, щоб ефект на будь-якій відстані від цього бокса відображався, коротше, по всій карті. І, ну от, наприклад, ефект глічу, от якщо вам потрібно зробити ефект старого телека, от, це робиться через постпроцес. Вот, наприклад, я з ним зіштовхнувся, от мені треба був матеріал аутлайнера. І так, до речі, я ще хотів сказати, постпроцес він дуже великий, ну, оцей модуль. Якщо так коректно казати, мабуть, коректно. Ну, не суть. Коротше, він доволі великий. Я вставлю відосик там на 3 хвилини, щоб ви просто подивились, там чувачок кльово розказує про загальні всякі штуки, як, на що він здатний. Ну, там він поверхносно, да? Я зараз буду більш такі нішові VFX штуки показувати, але щоб ви просто було якесь розуміння, просто, якщо вдруг хтось не шарить, я ж думаю, всі шарять, такі ж тут всі ж розумні у нас, окрім мене. І, ну, все. І, <laughs> коротше, значить, що я хотів. От, і ссылки на гліч, в принципі, я залишу, на Outliner теж буде все в описі, плюс група VFX UA, мафака, коннектиться, хто зацікавлений, хто не зацікавлений, не коннектиться. Таке. Коротше, дивіться. Ну, от гліч, да, от я там будете дивитися, я його сьогодні виклав в групу, там куча, куча налаштувань всяких, тут всякі розміщення цих Ну, коротше, я не буду зараз. Багато, не суть. Нам він і не особливо потрібен, нам треба оцей Outline Colors. Да-да-да. І так, Тут можна, якщо що, його. Ну, він там просто гліч зроблений хитро, то він так і включається. Ну, я маю на увазі не одразу, да, а от ви бачите цю штуку, нічого страшного. Ну, коротше, нам він не треба. Пішов звідси. Нам треба оцей outline. Що він, коротше, робить? Outline підсвічує нам об'єкт. Ми його, коротше, додали. Всі посилання будуть, зможете скачати, у вас всі файли будуть у вас. А потім нам треба об'єкт, який ми будемо підсвічувати. Нам треба йому включити Custom Depth Pass. От, і накрутити його на максимум. І от вже з'явилася ця штука. Бачите, яке чудо. Як же я довго шукав інфу на цю штуку. Здавалось би, така банальна річ. А починаєш писати якийсь запрос в Google і Б, М, ще гірше, чим я тут відос записую. Ну, не суть. Офігенний, офігенний матеріал. Отут додаткові кольори, якщо. Ну, тут є логіка, там, знов таки, є додатковий матеріал, зможете більш підробно, подробно, детально <laughs> ознайомитись. Да, я просто виключив нафіг. Окремі мені інші не треба. Я тут особливо гратись не збираюсь. Мені чисто поки в мене задача підсвітити outline ом. От. І якщо створити instance, тут є ще пару кльових налаштувань. Ну, звичайно, це товщина цієї лінії. І от ще кльова Occlusion Map, яка дозволяє, бачите, частково ще закрашувати. Відповідно, там можна буде догратися і погратися в цьому батя матеріал батьківському. І, коротше, там можна буде ще додати або колір інший, або що. Вот. Ну, коротше, суть в тому, що воно дозволяє от зробити цей outline, і це дуже кльова штука. От. Як ще можна це все цікаво заюзати? Я вже не один раз постив референси, і ми вже обговорювали в чаті, що, коротше, азіати, <laughs> як правило. <laughs> Ладно, без цієї національної фігні, просто VFX артисти. Чомусь переважно азіати. Ну, я не знаю, це моє, може, моє якесь. Ну, не суть. Ух ти що. Коротше, вони юзають оцей ефект, коли колір, типу, для оцієї епічності все стає чорно-білим. І от якраз заради цього пост-ефекту якраз юзається от оцей post-process, де вам потрібно буде ще створити матеріал, скоріш за все. Ну, якщо так швиденько, то от ми створили level sequencer, да? І це той, що оцей, що пишемо level, і цей level sequence. От. І ми сюди додаємо До речі, зараз буде питання всім знатокам. Може, хтось мені ще розумніший знайдеться, а він то по-любому є. Дивіться, ми тут можемо Post-Process Material, оцей він. Оце ми його тут можемо виключати, якщо він нам що. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас є Ніагара, да, ви її додаєте в секвенсер, додаєте постпроцес, і потім вже ви, типу, ведете Ніагару. Якщо вдруг хтось не знає, як Ніагару програвати в секвенсер, да, ви ж напишіть, <laughs> я вам підскажу, це дуже легко. От, бо я в свій час дуже довго шукав, і да, може, хтось теж шукає. Ну, не суть. Це, коротше, дуже легко. От. І виходить, що ви просто виставляєте в цей момент, ну, грубо кажучи, знову таки, щоб я багато це просто так не ля-ля, ми тут можемо дописати, я тут прямо так знаходив saturation, да? Вот, називається color grading, да? І нам треба тут в settings знайти цей color grading. А от він global, оце він. І от бачите saturation. Ой. Ну, ладно. Це, в принципі, буде saturation на цьому. Тобто ми, якщо викрутимо, бачите, він сірий. А, він ось сюди стає сірий. Ага. І тут я подзадумався. Ну ладно, ну я просто вам показую суть. Я думав, що воно все А хоча, ну да, там же ж можна додати винятки. Ну, коротше, да, суть. Просто хотів продати вам цю логіку, що можна гратися з цією палітрою, коли йде у вас цей impact вашого якогось взриву, да, і ви хочете, от, типу, там зробити чорне. Ну, я вставлю тут, коротше, референси, як от тут або тут. <laughs> От. І отак. От, кльова штука в цілому. Да? От. Так що, в принципі, на цьому все. Я пишу одним дублем, сподіваюся, все нормально, да? Бо люди сценарії пишуть і все таке. Ви мені, будь ласка, побажання там якісь пишіть. Група є, да? Посилання прикріплю, долучайтесь, хто хоче. Вот. Відповідно, все. А, і ще я, до речі, хотів сказати, бачите, от тут штучку ці. Оце додати key, і якщо ви тут нажмете, воно одразу вам додасть сюди. Боже, якщо зі мною. От. І щоб не шукати, якщо тут, то одразу є ці можливі опції у вас отут. Так що, отак, на цьому все. Радий був вам допомогти, якщо комусь допоміг. От це. <laughs>